На Бєлгородщині знову бавовна. Щоправда, на жаль, це була не атака бпла і не ракети, але запевняю, її наслідки вам все одно дуже сподобаються. Отож, на міні підірвався автомобіль, в якому перебували російські чиновники. Унаслідок вибуху усі, хто були на той момент в авто, отримали тяжкі травми. Серед них заступник голови Краснояружської адміністрації Ігор Бородаєнко, йому відірвало ноги. А за даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, чиновник без ніг перебуває у реанімації у тяжкому стані. Медики намагаються врятувати життя росіянина, але, ймовірно, шанси у бідолаги невеликі. І хоч наперед вітати не можна, але щиро бажаємо йому землі скловатою. По фото, які з'явилися у мережі, можна зрозуміти, що вибух був досить серйозний. Від автомобіля залишилися самі рештки. Серед пасажирів була також голова адміністрації В'язівського сільського поселення Галина Пащенко. У неї мінно-вибухова травма та розрив рани м'яких тканин голови. Третьому пасажиру пощастило трохи більше. Він обійшовся лише струсом мозку та закритою травмою органів грудної клітки та черевної порожнини. Ця пригода, як і багато інших подібних, результат старань самих окупантів. Вони намагалися замінувати прикордонну територію протитанковими мінами з метою недопущення проникнення на територію Росії українських диверсійно-розвідувальних груп, яких так бояться і які все одно туди проникають. Генштаб зе ес у у своїх зведеннях неодноразово повідомляв, що ворожа армія регулярно нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області, на яких потім самі росіяни і підриваються. Іронія долі не інакше.